Все, забрав посилку. Оце тобі условия нової почты. Нельзя платити наперед. Взяв, проплатив онлайн за пересилку сразу. От, з карточки. І все. Приїхав на нову почту. Забирайте. Так хочу ж подивитися, щось сумніваюся, чи все вислали, чи ні. Дайте хоч ножик вскрить, подивитися. Нема ножа. От бідна така нова почта, вообще ножа в них у йобаних, я виражаюсь за вираження, немає, щоб відкрити посилку і подивитися. Зато бабки гребуть за пересилку просто сумасшедші. Козли кончені. Надо вообще вже отказываться від цієї нової почты. Работать лучше з Укрпочтой. Там все проще. І по скорості приходить нічим не медленнее, чем по новій почті. І ціна набагато-багато дешевше про доставку. І не розказують, що ножа нема або ще що-небудь. Так що, якщо Стандарт Агро, якщо ви дивитесь, та й всі остальні, учіться вже відправляти по Укрпочті, бо скоро будете без замовників. Бо нова почта — це вже взагалі просто космічна сверхнагла організація. Так, ладно, їдемо додому. Трошки емоцій у мене. Доброго дня, отримав вашу посилку. Підкислювач, все в порядку. Премікс для свиней все добре, але премікс для цыплят прийшов отакий ось розірваний мішок, як ви бачите. Тут ось теж порваний. Він був в оцьому вашому мішку, отак висипане БМВД чи премікс, всунутий цей мішок. Я його пересипав у відро. І дивіться, яка вийшла вага. 7 кілограм 40 грам. Тобто, как-то страннувато. Мішок прийшов без якихось, щоб сказати, що це проблема на почті, ні, це не на почті. Мішок прийшов цілий, не поврежден, ніде нічого. І цей цілий, це ціле, а це ви ж бачите. Ну, тут же видно, що це мішок то ли вскривався, то ли розірваний, всунули. От. Тут дирка, ще й отак от складений. Бачите?
Да, дуже неприємна така ситуація. Я думав, ви серйозна така фірма. Мені Сергій Шелудько вас посоветував, я вам всім вас советую, а отака халепа. Дуже неприємно. Мабуть, працювати надалі ми не будемо, вибачте. На все добре вам.
Ось, наприклад, видно хорошо. Дивіться. Як можна положити рваний, де взагалі його взяти, цей рваний мішок? Ну от як? 13:45, 14:06. Передивляюся камери. Дивіться. У мене до хлопців взагалі питань немає.
Як ви розумієте, я був це відео вислав на Стандарт Агро, їм в групу в Вайбері, що дивіться, яка получилася халепа на новій почті. Вони, значить, подивилися моє відео і сказали, що вони розберуться з новою почтою, а мені компенсують. І прислали в віді компенсації отаку посилочку. Прийшла вона від Стандарт Агро, Авраменко Аліна Васильівна. Ця людина виходила зі мною на зв'язок після того, як я вислав їм те відео. Я забрав на новій почті, вони його повністю оплатили, цю посилку. І мішок цей мені якби в віді компенсації теж безкоштовно. На новій почті я його вскрив. Нарешті на цей раз все ціле, ніде нічого не повреждено. Так що Стандарт Агро держить свою марку, як не є 10 років вони вже на ринку, у них не тільки гарна продукція, але і вони дбають про свою репутацію. Ось так, що вийшло з пересилкою. Може, скоро будуть висилати по Укрпошті, так буде набагато краще. Неоднократно пользувався, користувався Укрпочтою і таких проблем ніколи не було. І набагато, як я вже кажу, дешевше. Дякую вам, Стандарт Агро, що ви такі у нас є. І дякую Авраменко Аліні.
Ось така приключилася історія. Також Аліна мені висилала відео, де показували, як запаковувався моя посилка, що все було ціле. Але, як ви зрозуміли, прийшло усе розірване і без той ваги, яка должна була бути. Так що ось така історія. Дякую за увагу. На все добре. Стандарт Агро, тримайте сподобайку. Ви молодці, ви кращі. Як користувався я далі, так і буду вами користуватися. І думаю, більше таких інцидентів у нас не буде. На все добре.